Всім привітики, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні у нас невеличка розпаковка. Запрошую, кому цікаво, приєднуйтеся, будемо разом розпаковувати. Перша покупочка у нас хлібчик, батон. Коштує батон <clears throat> двадцять гривень шістдесят дев'ять копійок, вагою триста п'ятдесят грам. Ось такий хлібчик білий, нарізаний. Так, далі згущене молочко ось таке. Файна марка, не реклама, вісім з половиною відсотків жиру. За ціною шістдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійок і вагою чотириста сорок грамів. Також потрібна ковбаса для олів'є. Ковбаса така у нас є, ковбаса теляча з вершками коштує сто двадцять одну гривну дев'яносто дев'ять копійок. Вага, мабуть, пів кіло. Зараз глянемо тут. Да, п'ятсот грам. п'ятсот грам така ковбаска. Так. Що в нас тут далі? В цих чеках треба мати такі очі і голову, щоб все розібрати. Пакет, дівчата, стоїть гривна вісімдесят дев'ять пакет. Пошти дві гривні пакет. Ну, що поробиш? В якому знаходяться мандарини. Це на пакеті ось такі гарні. Зараз скажу, які за ціною, скільки коштує кілограм. Ось так, щоб вам видно було, гарні, блискучі, не знаю, які на смак, які <laughs> на здоров'я, але так, мандарини. Туреччина. вісімдесят дві гривні рівно коштують. А як знати, як знати, на яку суму, не знаю. Ну, на вісімдесят дві гривні, а ціна за кілограм мені треба тепер знати. Ціна за кілограм неізвісно. Нема, вісімдесят дві гривні. А, ні, знайшла, ура! Ось, знайшла, думаю, наче ж десь бачила. Так, за кілограм вісімдесят чотири гривні, вісімдесят дев'ять копійок, вага тут дев'ятсот шістдесят шість грам і сума вісімдесят дві гривні. О, нарешті, бо думаю, наче ж бачила приклеєно. О. Так, мандаринки, мандаринки кладемо поруч.
Так, далі горошок, друзі, який потрібний для салату, коштує п'ятдесят три гривні п'ятдесят дев'ять копійок, вага чотириста двадцять грам. Ось такий. Я завжди беру за таким ключиком, його зручно відкривати, бо е, не люблю відкривати тим ключем. Так як вже появилося для зручності, то вже беру такі з таким замочком. Кукурузку також. Кукурузка у нас коштує також п'ятдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійок. І, і на сорок копійок дорожче, триста сорок грамів її вага. Цукрова ось така кукурузочка. Так, що в нас залишилося? У нас залишилося масло селянське біло, сто одна гривня дев'яносто дев'ять копійок, вага сто вісімдесят грам і, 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 і. І ось таке воно у нас є. Масличко таке, сметанка п'ятнадцять відсотків, двісті грам у пакетику. У мене чотири пакетики, сто двадцять три гривні дев'яносто шість копійок. Капець, капець. Ось така, друзі, сметанка. В великих пакетах не було, чоловік купив у маленьких. Байдуже. Як є, так є. Головне, що є. Так, сума склала п'ятсот шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Це ці покупочки. Ну і сама головніша покупочка, яку хочу вам показати, то це є о, галяшка. На холодець галяшечка. Дуже гарна, з м'язком, не дуже жирна. І з копиточком. Копиточки порубуються і буде смачно. Будемо готувати смачний холодець. Ця галяшка заважила триста тридцять гривень рівно. Виклала її на підніс, щоб було зручно. О, отак. Отак от. То і що виходить? п'ятсот шістдесят чотири і триста тридцять. Отакі покупки. Тисячі немає і на столі пусто пошти.
Всім дякую, хто був зі мною, хто дивився відео до кінця. Також вітаю вас всіх з наступаючими святами Нового року. Хай цей рік принесе міцне здоров'я всім, миру, добро, благополуччя, перемогу скорішу нам всім і нашим хлопчикам Божого захисту, міцного здоров'я, хай їх Бог оберігає. Всім дякую, пока-пока. Бувайте здоровенькі, не хворійте, бережіть одне одного. До нових зустрічей, до нового відео.